У Вараші лікарі починають бити на сполох, адже вперше за тривалий період в місті виявлено троє хворих на COVID. Кажуть, хвороба набирає обертів.
Через день, через два у нас завжди йде один позитивний або експрес-тест, або ПЛР-тест. Загальна захворюваність інфекційних захворювань, ну, ГРВІ, зростає пацієнтів, і звернень з респіраторними захворюваннями також зростає.
Медики закликають продовжувати вакцинуватися. Наразі усе для цього в лікарні є.
Проводимо вакцинацію в 119 кабінеті кожного дня з 10:30 до 16:30. Також інколи різні організації нам набирають певну кількість людей, і наша виїзна бригада виїжджає на місце вакцинації, і ми вакцинуємо. На даний час у нас є Коронавак і Pfizer.
Лікарі запевняють, що третю бустерну дозу можна робити незалежно від того, скільки часу минуло від останньої, другої вакцинації. У громаді кажуть, про хворобу пам'ятають і готові знову одягнути маски.
Хвороба ще таки все-таки є. Я на роботі працюю, тому і без роботи, і без того вакцинувалася двічі, третій раз буду вакцинуватися. Маски не одягаю, чесно скажу, тому що я в магазин не ходжу, ходить чоловік.
Маски щось у нас вже якби з обходу вийшли.
То ви носите, не носите теж?
Де требують, там одівай.
Я відношусь до цього відповідально, так як в потрібні місця одягаю маски. І часто мию руки.
Нещодавно МОЗ дозволило робити другу бустерну дозу, четверту вакцинацію. Але перед тим необхідно обов'язково звернутися до сімейного лікаря. Медики закликають берегти себе і у місцях скупчення користуватись засобами індивідуального захисту. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».